Очолює Північно-Атлантичну раду, звичайно, генеральний секретар НАТО, генсек НАТО Марк Рютте з 1 жовтня. А до того був тривалий час, майже 10 років, Єнс Столтенберг. Ну, скажу так, що ось цих 10 років це більшість генсеків НАТО займало ось свої посади приблизно 10 років. Ну і вже, як я казала, Марк Рютте очолює НАТО, є генсеком НАТО, і він, власне, під час своєї промови виголосив, що він буде продовжувати стримувати Росію, зокрема шляхом посилення оборони східного флангу НАТО. Дуже хотілося би стати частинкою цього східного флангу, так? І, як ви пам'ятаєте, що перша країна, яку відвідав Марк Рютте після власного обрання, стала Україна. Це говорить про його політичні погляди, про його цілі, куди він буде спрямовувати найбільше зусиль на посаді генсека НАТО. І крім того, Марк Рютте отримав орден Ярослава Мудрого першого ступеня від президента України. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і дивіться мої інші відео.